Шановні дорослі, я вас вітаю і сьогодні хочу поговорити з вами про лабубу. Ця іграшка сприймається дорослими дуже двояко. Одні вважають їх милими, інші – дивними і навіть потворними. Але майже всі чули про пухнастого монстра, що став світовим феноменом. Отже, сьогодні ми трішечки про них пригадаємо та спробуємо визначитись, що ж у них є корисним, а що може зашкодити малюкам. Лабубу – це популярні колекційні вінілові плюшеві фігурки в костюмах тваринок. Ці м'які іграшки створені на основі сучасних мультяшних образів. Вони яскраво виділяються виразними емоціями, обличчями та великими очима, поєднанням милого, разом з тим і дикого, а саме зубами, гримасами, костюмами. Діти швидко прив'язуються до них завдяки їх незвичному вигляду. Лабубу бувають ваніловими фігурками висотою сім-п'ятнадцять сантиметрів, продаються в сліп-пакуваннях, де не видно, яка саме фігурка всередині. Плюшеві найпопулярніші, вони м'які на дотик, зазвичай двадцять-тридцять п'ять сантиметрів. Світлові, механічні, іноді з вбудованими функціями, а саме звуками та світлом. Костюмні, які перероблені вручну. У чому ж потенційна користь таких іграшок? По-перше, це емоційна підтримка. М'яка іграшка може стати другом, якого дитина обіймає, бере з собою спати чи в садок, де створює відчуття безпеки. По-друге, це розширення емоційного словника через ігрові інтерпретації. Він злий, наляканий, ображений. По-третє, це нормалізація емоцій, які часто забороняють. Агресія, тривога, підозра. По-четверте, це розвиток уяви. Діти часто вигадують сюжети за участю улюбленої іграшки, що стимулює творче мислення. По-п'яте, це соціальні навички. У сюжетно-рольових іграх з іграшкою дитина вчиться спілкуванню, домовленостям, прояву турботи. По-шосте, це сенсорний комфорт. М'якість матеріалу допомагає знімати напругу, заспокоює перед сном. Можливі тут і ризики. На що ж дорослим слід звернути увагу? Насамперед на те, що від іграшки у малюка може виникнути страх через зовнішність. Деяким дітям яскраві й чудернацькі риси лабубу можуть здатися лякаючими. Це залежить від їх віку та індивідуальних особливостей.
Також дитина може почати боятися іграшки, особливо вночі. У дітей з високою тривожністю лабубу може викликати непередбачену реакцію, якщо з нею не обговорювати даний образ. Для цього важливо обговорювати емоції даного персонажу з малюком. Слід запитати, а як тобі здається, вона зла чи просто така грайлива? Якщо після відповідної бесіди ви побачите страх чи тривогу в очах дитини, тоді дану іграшку вам прийдеться прийняти з поля зору малюка, можливо, на певний час, а можливо і назавжди, дивлячись від ситуації. Інколи у малечі виникає надмірна прив'язаність. Дитина може надто сильно залежати від іграшки, не бажаючи з нею розлучатися навіть на кілька хвилин. Мода і нав'язування бренду. Іноді діти хочуть іграшку не через щиру симпатію, а під впливом реклами чи однолітків. Типу «в усіх є, і я також хочу мати таку іграшку». Звертайте увагу на якість матеріалів. Під час купівлі іграшки важливо перевіряти сертифікацію. Неякісний наповнювач або барвники можуть викликати алергію. Шановні дорослі, обирайте іграшку лише сертифіковану, з якісних матеріалів. Зверніть увагу на реакцію дитини, чи приносить лабубу радість, чи спокій, чи викликає страх. Використовуйте іграшку у спільних іграх, придумайте з малюком історії, розвивайте фантазію. Іграшка лабубу може бути корисною для розвитку та емоційного комфорту дитини, якщо підібрана правильно і використовується з любов'ю. Усе залежить від віку малюка, його характеру та батьківської мудрості. Все це дуже індивідуально. Отже, лабубу – це іграшка-монстр з цікавою історією, хоча її незвична зовнішність подобається не всім.